Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум, голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Григорій Савич Сковорода – один із велетів української культури, який силою думки і мудрістю слова стоїть на сторожі національного буття. Творчість видатного філософа, талановитого поета і музиканта стала підсумком найвищих досягнень красного письменства і народної творчості. Своїми моральними чеснотами і невтомною працею він дбайливо виплекав дивосад української духовності, який донині розростається і дає рясні плоди в душах наших співвітчизників, мужніх воїнів, чуйних волонтерів, господарних хліборобів і промисловців, креативних митців і науковців, всіх тих, хто сьогодні захищає Україну від ворога. Місто Хмельницький шанує Григорія Сковороду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з ініціативи Михайла Євгенійовича Чайковського в місті Хмельницькому при Подільському товаристві імені Григорія Сковороди було створено на його честь громадський музей-бібліотеку. Тут зібрано масу дивовижних експонатів – книги, картини, ікони, музичні інструменти, посуд сімнадцятого-двадцятого століття і багато іншого. другого жовтня дві тисячі дев'ятого року в обласному центрі встановили пам'ятник українському філософу та митцю Григорію Сковороді. Монумент знаходиться на території головного корпусу Хмельницького інституту соціальних технологій. Кам'яну скульптуру спроектував хмельницький митець Василь Корчовий, відомий авторством класичних скульптурних груп у фоє Національної філармонії України. Сквер, який знаходиться біля інституту, назвали також на честь Григорія Сковороди. Це затишне місце, де містяни люблять відпочивати, насолоджуючись красою світу природи.
Справжньою оазою культурно-мистецького життя Хмельницького є музей-бібліотека імені Григорія Сковороди. Вона відкрита для всіх бажаючих пізнавати і примножувати красу духовного світу. двадцять другого вересня дві тисячі сімнадцятого року до святкування Дня міста у музеї-бібліотеці відкрилася виставка «Народна ікона Поділля дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття». В експозиції було представлено сорок п'ять зразків народного іконопису з приватної колекції члена Подільського товариства імені Григорія Сковороди Олександра Чернова, знаного хмельницького колекціонера, популяризатора української культури та мистецтва. сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року в музеї-бібліотеці імені Григорія Сковороди відбулась презентація книги «Степан Данилишин. Художник театру. Посмертна сповідь». Автор книги – дочка художника Валентина Данилишин, яка висвітлила невідомі раніше сторінки біографії митця, зокрема пов'язані також з історією Хмельницького. одинадцятого червня дві тисячі двадцять першого року у музеї-бібліотеці Сковороди відбулася творча зустріч із надзвичайно цікавою людиною Ольгою Березою, лауреаткою Всеукраїнської премії імені Леся Мартовича, учасницею творчого об'єднання народних майстрів та художників-аматорів, членкинею Ради правління літературно-мистецького об'єднання «Лелітки». Презентація її поетичної збірки «Аграфка для Янгола» наочно засвідчує силу і міць сковородинської парослі. Ольга Береза – поетеса, художниця, громадська діячка, етнограф, майстриня хусткування та бісероплетіння, авторка колекції вишитого одягу та прикрас. На вечорах, присвячених Григорію Сковороді, активну участь беруть студенти та викладачі Хмельницького музичного коледжу імені Заремби. Дует бандуристок Миц Вікторія, Хацько Катерина з піснею «Ти до мене не ходи». Бандуристка Гулевич Катерина, українська народна пісня «Стелися барвінку».
Гітарист Вербицький Павло. Українські варіації. Дует бандуристок Петельчук Наталя та Галган Аліна. Пісня з репертуару Ніно Катамадзе «Олей». Хмельниччина шанує пам'ять Григорія Савича Сковороди і пишається тими, хто своє життя сьогодні звіряє із сковородинськими настановами. Уподібнюйся пальмі, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. І артисти Хмельницького академічного муніципального камерного хору, у якому ми працюємо, віддають багато сил і праці для захисту та розквіту нашої батьківщини, приймаючи участь у благодійних концертах на підтримку Збройних сил України.